Війна торкнулася багатьох аспектів нашого минулого життя, зокрема й навчання. Тож вже більше року комунальний заклад Золочівський ліцей номер один не чув голосу та сміху дітей, які щодня приходили здобувати тут знання та відкривати свій розум стосовно найрізноманітніших питань. До двадцять четвертого лютого комунальний заклад Золочівський ліцей номер один нараховував близько п'ятисот учнів та п'ятдесяти викладачів. Трьохповерхова споруда кожного дня навчала своїх вихованців соціалізації. Школа має сучасне обладнання, в багатьох кабінетах є інтерактивні дошки та комп'ютери. Також в розпорядженні закладу є великий спортивний зал з безліччю спортивних девайсів. На уроках фізкультури учні мали змогу обрати ті гаджети, які допомагали виводити тренування на новий рівень та підвищувати ефективність занять спортом. На перервах школярі полюбляли відпочивати за зручними диванчиками, які розташовані в коридорах навчального закладу. Зокрема, на першому поверсі було облаштовано спеціальну зону для дітей. М'які іграшки, приємний дизайн і зручні крісла. Це саме те, що робило шкільні будні яскравішими. Також заклад має простору та світлу їдальню, де учні могли поїсти на перерві. Центральними діячами шкільного світу є, без сумніву, вчителі. Саме вони організовують здоровий та розвивальний освітній процес і надихають учнів робити кроки назустріч знанням. Сьогодні ми маємо змогу поспілкуватися з викладачами ліцею і задати їм декілька питань.
Після одинадцятого класу, на жаль, багато сімей виїхали за кордон, і з ними виїхали їхні діти. Багато дітей покинули взагалі Україну, це вісім сімей. Решта залишились на території України, але в різних регіонах України. Дехто самі мужні залишились в Золочеві і пройшли весь цей важкий період. Ми опинилися в зоні бойових дій і, не дивлячись на всі перешкоди, ми підтримували весь час постійно зв'язок із своїми учнями, з батьками учнів, через групи, які були створені, і учнівська, і батьківська.
Перші труднощі, звичайно, це технічне оснащення, це відсутність світла, відсутність інтернету. Друга така причина, звичайно, що це дуже часто діти залишалися самостійно, без батьків. Це теж, я вважаю, великою причиною, бо вони залишались самі. І третя причина – це те, що ну, не було живого спілкування. Діти дуже хотіли, тобто втрачалася ця соціалізація.
Ми віримо, що Україна обов'язково переможе і в стінах комунального закладу Золочівський ліцей номер один буде лунати гучний та веселий сміх школярів, які продовжать здобувати ґрунтовні знання в стінах цього навчального закладу.